Кожна людина, вона за свій гріх заслуговує вічне покарання, вічне відділення від Бога. В муках пекла її чекає. Но є добра новина.
Дорогі люди, а добра новина — це те, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю не судити людей, а спасати. Спасати від гріхів, спасати від пекла, спасати від будучого Божого гніву, тому що ми є грішні, і ми не можемо себе оправдати. Но Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. Но Він не тільки помер, Він воскрес третій день по Писанню. І кожна людина, яка прийде до Бога щирим серцем відкритим, покається у своїх гріхах, від усього серця увірить в Господа Ісуса Христа, Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Як написано, дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного здоров'я.